Довіра населення до міліції зростає, хоча претензій до правоохоронців ще чимало, наголосив на прес-конференції керівник обласного управління УМВС Микола Семенишин. Каже, уже підписано наказ про проведення службового розслідування по факту нетактовної поведінки з боку посадових осіб Долинського райвідділу. Перше, що зробив новопризначений керівник Прикарпатської міліції, взявся за наведення порядку у чергових частинах. Тут прорахунків, каже, було чимало.
Проведено 18 службових розслідувань, 57 працівників органів та підрозділів внутрішніх справ області притягнуті до дисциплінарної відповідальності. З них перший заступник начальника райвідділу, три заступники начальника міськрайвідділів і 8 керівників структурних підрозділів.
В результаті таких дій понад 18 тисяч заяв від людей, які шукають захисту в міліції. А це чи не на тисячу більше, ніж за попередній аналогічний період. І в цьому плюс, наголошує Микола Семенишин. Значить, правоохоронці краще реагують на заяви, а багато злочинів розкривають за гарячими слідами. Актуальним в період військових дій у державі, вважає начальник обласного УМВС, для Прикарпаття стало і збільшення випадків заволодіння нелегальною вогнепальною зброєю і вибухівкою. Таких за 100 днів було зафіксовано понад два десятки.
Сьогодні документується декілька злочинних групувань, які, порушуючи закон, привозять зі сходу вогнепальну зброю.
Йшлося на прес-конференції і про криміногенну ситуацію на Прикарпатті, запобігання наркоманії, правопорушення у сфері грального бізнесу, незаконна вирубка лісу. Тут, зізнається головний міліціонер області, теж багато запитань до самих правоохоронців. Змінити ситуацію, переконаний, мають кадрові перестановки та активність громади. А от на повагу, зазначив Микола Семенишин, заслуговує батальйон спеціального призначення Івано-Франківськ.
Приємно вражений був, коли перевіряв їхнє несення служби в зоні АТО на передовій, як стійко, мужньо наші хлопці несли службу. Вони є сьогодні прикладом для нас всіх по тій причині, що навчання, які були організовано відповідними підготовленими інструкторами, керівний склад доклали максимум зусиль для того, щоб вони не розгубилися в екстремальній ситуації.
Понад 200 місцевих силовиків уже побували в зоні АТО. 70 з них зараз проходять реабілітацію. Понад 150 продовжують службу. Тетяна Лугіна, Ігор Духович. Новини на вежі.